Мені, мені вже легше стало. У мене такий сьогодні стан був, е, уявляєш, що я на тебе дивлюся, а ти мені така строга-строга училка. Уявляєш, як, як, яка в мене всередині була така якась агресія, якась така установка, що навіть твоє лице змінилося. Не твоє лице змінилося, а я бачила тебе в іншому лиці, представляєш?
Стало легше, коли в тебе змінився твій внутрішній стан. Я на сесію приходжу, і люди беруть мій стан собі. Змінився внутрішній стан, тебе сприйняття мене змінилось. Коли ти в негативному просадженому стані, тобі і чоловік не такий, і я не така, і ще хтось може бути не такий. Як тільки щось бісить, так і знаєш, у тебе впала енергія. Чому я не можу прийти на сесію з проваленою енергією? Тому що я цю енергію маю дати клієнту. Інакше не буде продуктивної сесії. Я перед для того, щоб бути продуктивною на сесії з клієнтами, я роблю за межами сесії дуже багато дій. Тому і так виходить. Чому сесії такі коучами, а іншими інші?
Угу.
Є внутрішнє наповнення, внутрішній стан.
Я вже присутня, в мене вже немає цієї піліни. От в кінці кінців, да, я вже така, знаєш, мені хочеться потягнутися, я прокинулась. Все, я вже, типа, я вже в собі.
Визначає все твій внутрішній стан. Чому мої сесії такі чудотворні? Тому що мій стан просто, знаєш, як кидаєш камінчик в воду, і ці хвилі розходяться. Оце мій стан так розходиться на людей. Люди до мене тягнуться на мій стан, на мою легкість. Понімаєш?
Мгм. Я так хочу, як ти.
І так і буде. Мені так багато людей це каже, я хочу.